Доброго дня усім! Сьогодні великий відеоогляд будинка село Ходосівка. Будинок з дизайнерським новим ремонтом, двісті сорок метрів, є навіс на два авто, багато паркомісць, багато це на шість машин паркомісць ще додатково є. Ділянка дванадцять соток. Клас будинка тим, що ззаду ділянки є сосни. десять сосен є на ділянці, таких десяти-вісімдесятиметрових, і великий ліс далі, ви бачите зараз. Також газ заведений, зроблені тех умови по газовому генератору. Щоб поставити газовий генератор, тоді будинок буде повністю автономний. Зліва є септик з переливом, свердловина є, всі комунікації заведені. Також ось прямо ви бачите, зроблений розетка під електромобіль. Давайте спочатку я вам покажу сам ремонт. Будинок гарно поставлений на ділянці, зліва, справа не, немає сусідів. Так, це величезний плюс цього місця. Дуже затишне, тихе, панорамне місце з соснами. Дуже раджу, ремонт, ремонт гарний. Давайте я вам по плануванню зараз розкажу. Ми війшли, праворуч іде зеркало велике з підсвіткою. Далі йде котель, перепрошую, далі йде гардеробна. Це гардеробна. Залишилось її вмонтувати, шафу поставити. Зліва є шафа двойна, зверху також є. І тут для верхнього, нижнього, нижнього одягу. Котельня велика, величезна котельня. Тепла водяна підлога йде по першому поверху, котел вже стоїть. Далі йде на першому поверсі санвузол з душовою, шафа вбудована, туалет, гігієнічний душ і такий рукомийник з дзеркалом. Така ще є підсвіточка. Далі йде на першому поверсі окрема кімната. Праворуч, де сходи, можна зробити, зробити ще кладовочку внизу. І на першому поверсі велика вітальня з виходом на терасу, стіл є, і також кухня з острівцем, столешне натуральне каміння, вбудований холодильник великий, Вірпул техніка, вся інша техніка йде бошівська. Посудомийка є, бачите, вже посуд навіть є, трошки зелень зроблена. Так.
Також тут для водички, для бутилок є також місце, щоб покласти. Гарні підсвіточки. Взагалі гарний ремонт, підібрані гарні кольори натуральні. Що з цього боку покажу вам будинок. Дуже гарно все поєднання, гармонійно. Думаю, вам ви це відчуваєте, ви це бачите. І така велика тераса, порядка тридцяти, навіть більше, тридцять чимось метрів. З таким видом на ці сосенки на ділянці. Гарний також краєвид з другого поверху. Бокова ділянка досить велика. Давайте повернемось до ремонту. Тоді перший поверх я вам показав. Посудомийка, всі, вся техніка так зроблена. Так, що покажу вам, що бачу. Духовка. Тоді перший поверх кухня-вітальня з виходом на терасу, кімната, зліва шафа, гардеробна, окрема, санвузол, котельня. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити наступні відео. Також, якщо вам подобається, в описі ціна, контактний номер, дуже зараз приємна ціна за цей будинок, за такий метраж в цьому місці, в соснах, так. Дуже гарний формат з великою гарною ділянкою дванадцять соток. На другому поверсі величезний санвузол йде з двома рукомийниками, цвіточки, вид на сосни, внизу пральна сушилка, місце під пральну сушилку і також зліва душова, шафа, туалет, гігієнічний душ. Такий цікавий будиночок, цікавий санвузол. Дивіться, все гарно виглядає. Класно, що зробили два рукомийника, змішувачі грої. Далі йде три спальні ще в будинку. Є також вихід на горище. Ця кімната з кутовим вікном. Ще друга така кімната з гарним краєвидом.
Штори, люстри, вже все зроблено. І мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм трюмо, туалетним столиком. Своя, своє ліжко вже є, вечірнички, підсвітка, точкове освітлення з віконечком. Тут йде свій санвузол з ванною, шафа, рукомийник з дзеркалом. Зліва шафа вбудована і туалет з гігієнічним душем. І гарний санвузол свій. І також є своя гардеробна. Такий гарний проєкт є в будинку. Дуже цікава ваша думка, як вам такий будиночок, такий формат. Новий сучасний ремонт зроблений. Спеціально такі кольори нейтральні, натуральні підібрані, щоб вони в більшості підходили. Так. Зараз хочу вам показати ще раз діляночку. Пройдемося, покажу вам всю діляночку. Дивіться на цей навіс на два авто. Також, як я казав, тут на шість, може і на сім авто паркомісця. Тут машини чотири легко стають. Тут ще три, то сім авто легко стають. Тут плюс навіс на два авто. Будинок повністю готовий для проживання. Село Ходосівка, Обухівський район. вісім, тут навіть менше, тут сім кілометрів, ближче до Лісників, сім кілометрів від Києва. Дивіться на цю терасу і на ці сосенки. Дуже гарно все поєднано. І будівельники старанно все робили, і дизайнер попрацював, ландшафтники попрацювали над ділянкою. Також зроблено водовідведення, лівньовка низом іде тут, окремий люк справа зараз. Такі сосенки на ділянці. Зараз пройду вам покажу все. Кондиціонер Cooper Hunter. Бачите, і тут гарний дворик боковий зроблений. Тут також багато місць, свердловина, Хантер автополив також, капельний полив зроблений. І також з, на початку також тут велика зона Галявина така. Дуже класно для дітей тут бігати по кругу, та? Місце супер. Зараз якраз захід сонця. вісімнадцята тридцять два, записую це відео. Так виглядає фасад будиночка. Будинок побудований з керамічної цегли з утеплювачем п'ятнадцять сантиметрів. Також фасад штукатурка і клінкерна плитка німецька. Вікна тут енергоефективність сімдесятого профіля. Такий гарний будинок є в наявності. В описі ціна, контактний номер. Запрошую на перегляд, зможемо оперативно вам показати. Якщо ви шукаєте будинок для великої сім'ї, чи любите просторий будинок, то це прям ваш варіант біля сосен, новий сучасний стиль. То будемо дуже раді вам. Всім гарного дня. До побачення.